Трагедія зі школяркою сталася у самому центрі міста. Водій згадує, як перед ДТП подивився на зелене світло і у перелякані очі велосипедистки просто перед вантажівкою.
Бачу зелене світло, їду далі і бачу, вона вилітає прямо на мене. Я давай тормозити, я торможу, а вона на мене дивиться. Все, дивиться. Я правіше від неї тікати, тікати. Реакції ноль.
Від удару вантажівки дитина загинула прямо на місці аварії. Правоохоронці вже встановили особу водія і перевірили на вміст алкоголю кров 25-річного шофера.
Згідно акта експертиза, водій знаходиться тверезий.
Водій твердить, що їхав зі швидкістю не більше 50 км на годину, але точно згадати обставини трагедії не може.
Бачу, дівчина на велосипеді перетинає чи цю сторону, чи ту, я точно не пам'ятаю. Ну бачу, що вона є з цієї сторони. Я притормажую, стоять люди з усіх сторін.
Через плутанину у свідченнях водія поліція береться допитати безпосередніх очевидців. Попри те, що загибель дівчинки сталася на велелюдному перехресті, свідків трагедії правоохоронці досі розшукують.